Друзі, всім привіт!
Привіт.
Сьогодні ми граємо гру, яка називається "Вгадай їжу". Вгадай закритими очами по смаку їжу. Ельвіра починає.
Так, я надіваю шапочку, щоб не бачити. Так, шапочку надіваю на очі.
Ми починаємо.
Так.
Ну, давайте.
Так, я шапочку наділа на очі. Але так, щоб рот був.
Ну, давайте.
Я нічого не бачу, але рот в мене відкритий. І що я маю? Я маю з коробки дістати, так?
Ні, я вам даю.
А, ти мені щось даєш з коробки. Я маю попробувати, так?
Маєте вгадати, що це таке.
Ага. Дякую. Я зразу вгадала. Це вафельна трубочка. Я їх дуже люблю.
Правильно, і це ваше відгадане. Тепер моя черга.
Тепер
<coughs>
ти надіваєш шапочку. Ой, яка смачна трубочка, а я тобі щось даю.
Чекайте.
Так, так надіваєш, але ти так бачиш, а ну сильніше надінь.
Я нічого не бачу.
Точно не бачиш?
Так.
Добре, але ротик має бути відкритий. Так. І я тобі підношу до рота, і ти вгадуєш.
Печиво.
Правильно, на, от твоє печиво, можеш догризати. Слухай, класно, ми так наїмося з тобою. Тепер я.
Угу.
Так, я шапку наділа, але сильніше, щоб не бачити.
О!
Отак. Я на ніс надіваю, бо в мене ніс великий.
Бляха, я що, ви так не чули?
І тепер ти маєш мені щось дати.
Я ж закрийте вуха.
Вуха закрити.
Так.
Добре.
Бо це надто шумне.
Я закрила і вуха, і очі.
Добре.
Бо ти чимось хрустиш. Що, ти тут печиво доїдаєш своє, чи що?
Ні. Тому я сказала вуха закрити. Все, можете відкривати вуха.
Відкрила. Тверде, солодке. Це м'ятний льодяник.
Так.
Прикольно. Ага, класно. Але я потім його з'їм. Мені подобається ця гра. А в тебе ще є цукорочки? Ще є цукорочки там в коробці? Так, але треба з коробки брати.
Можете, що хочете. Не обов'язково з коробки.